English for Kids Online. Продовжуємо з вами огляд нашого граматичного зошита до підручника Full Blast Plus 7. Grammar. І так, Unit 21. Must, mustn't, have to, don't have to, need to, don't need to, needn't and can't. Працюємо з вами ми на сторінках 83, 84, 85, 86 нашого з вами Grammar Book. Look at the picture and read the dialogue. Подивіться на малюнок і прочитайте діалог. So, the dialogue is between Nina and Wendy. And Mike as well. So, Wendy, what happened? Wendy, що трапилось? I've just cut my finger with a knife. I must put a plaster on it. Я тільки но порізала палець ножем. Я повинна накласти пластир. Just a second. There's one in the first aid kit. Хвилиночку, є у мене один в аптечці. Thanks, I can't put it on by myself. Mike, can you help me, please? Дякую, я не можу його сама накласти. Майку, допоможеш мені, будь ласка? You don't have to put on a bandage. Just put some antiseptic cream on it. Тобі не треба, немає необхідності накладати пов'язку, перев'язку якусь робити. Просто нанеси антисептичний крем. Actually, that's wrong. Насправді це неправильно. First, you have to clean the cut. Спершу ти маєш промити поріз. Then put antiseptic cream on it. Потім нанести антисептичний крем. And then cover it with a plaster. І лише тоді потім накласти пластир. Really, how do you know all this? Справді, як ви це все знаєте? I had to take a first aid course last month at school. Я повинен був пройти курс першої допомоги, повинна була пройти курс з першої допомоги минулого місяця в школі. Well, it seems that I need to take one too. Все виглядає так, що мені теж треба пройти, так, цей курс. Okay, so now match the two halves of the sentences. Зараз поєднаємо дві частинки речення. Так, had an accident and hurt herself. Wendy. Отже, у Венді себе ранила, поранила. Так, наступне Майк. Так, стоп, B, читаємо. Has recently done a course on first aid. Пройшла курс першої допомоги. Це Ніна. Ну і останній Майк believes that Wendy doesn't need a plaster. Вірить в те, що Венді не потребує пластир. Окей. Grammar. Must and have to. We use must in the affirmative and the interrogative to express obligation in the present and future. Ми використовуємо модальне дієслово must у стверджувальному і питальному реченні, аби виразити обов'язок у теперішньому і майбутньому. I must give James a call. Я повинна зателефонувати Джеймсу. Must we go so soon? Чи повинні ми йти швидко, так? In the negative to express prohibition. У заперечному реченні, аби виразити заборону. You mustn't touch anything in the museum. Ти не повинен торкатися чогось в музеї. We use have to. Ми використовуємо have to in the affirmative and interrogative to express obligation in the present and future. У стверджувальному заперечному реченнях, аби виразити обов'язок в теперішньому і майбутньому. You have to wear uniform. Ти повинен носити форму. Do you have to work on Saturdays? Чи є необхідність працювати по суботах? In the negative to express absence of obligation. У заперечному реченні, аби виразити відсутність обов'язку. She doesn't have to eat the cake if she doesn't like it. Їй нема необхідності їсти тортик, якщо він їй не подобається. Отже, заперечення don't have to або doesn't have to для he, she, it не передає заборони, так? Воно передає відсутність обов'язку щось робити, відсутність взагалі необхідності. Для must і have to заборона буде лише одна – mustn't. Must and have to form the past with had to and didn't have to. Отже, must і have to утворюють минулий час за допомогою had to і в заперечній формі didn't have to. And the future with will have to, won't have to. І майбутній час з will have to і won't have to. The affirmative expresses obligation and the negative absence of obligation in the past or the future respectively. Стверджувальне речення виражає обов'язок, а заперечне – відсутність обов'язку у минулому і відповідно, у майбутньому. Kate didn't have to go to school yesterday because she was ill. Кейт не мала йти до школи вчора, тому що вона хворіла. You must sleep well tonight because you will have to train hard tomorrow. Ти повинен спати сьогодні добре, так, тому що завтра тренуватимешся дуже багато. To express prohibition, we can also use can't. Аби виразити заборону чогось, ми також можемо використовувати can't. You can't use your mobile phone in the hospital, yes? Need to. We use need as a main verb in all tenses in the affirmative, interrogative and negative. Ми використовуємо need як дієслово за змістом в усіх абсолютно часах стверджувального, питального і заперечного речень. It's followed by a full infinitive.
Що таке full infinitive? Це інфінітив з часткою to. And forms the interrogative and negative with helping verbs or auxiliary verbs. Do, does, did, etc. І утворює питальну заперечну форму з допомогою допоміжних дієслів do, did, do, does, did тощо. As a modal verb in the interrogative and negative of the present simple only. В якості модального дієслова ми використовуємо need у питальному і заперечному реченні в present simple лише. It's followed by a bare infinitive and forms the interrogative and negative without auxiliary verbs. Модальне дієслово, да, need супроводжується інфінітивом без to і утворює питальну заперечну форму без допоміжних дієслів. І так, наприклад, I need to go. I don't need to go, I needn't go. Do I need to go? Need I go? Отже, у першому варіанті I don't need to go, need у нас це просто main verb, головне дієслово за змістом. А у другому, як ви бачите, це вже модальне дієслово. Так само і в питаннях. Do I need to go? Need I go? Якщо need – це у нас дієслово за змістом, то тоді після нього вживається частка дієслова з часткою to. Якщо у нас need – допоміжне модальне дієслово, то тоді після нього дієслово за змістом вживається без частки to. He, she, it needs to go. He, she, it doesn't need to go. He, she, it needn't go. Does he, she, it need to go? Need he, she, it go? We, you, they need to go. We, you, they don't need to go. We, you, they needn't go. Do we, you, they need to go? Need we, you, they go? We use need. Отже, ми використовуємо need in the affirmative and interrogative to express necessity. Ми використовуємо need у стверджувальному і питальному реченнях, аби виразити необхідність. I need to talk to Jane. Мені треба поговорити з Джейн. We use need to in the negative to express absence of necessity. Ми використовуємо need у заперечному реченні, аби виразити, передати відсутність необхідності. You don't need to buy anything. Тобі нема необхідності щось купувати. She needn't do the washing up. Їй не потрібно мити посуд. I'll do it tomorrow. Я зроблю це завтра. Окей, good. Ну, а зараз переходимо до практики. Because what? Because practice makes perfect. In the summer, so complete with must and mustn't. In the summer you must wear a hat when you are out in the sun. Влітку тобі варто носити капелюх, так, якийсь на голові щось, коли ти на сонці. You must listen carefully to the safety rules before you rock climbing. Варто, так, ти повинен слухати уважно правила безпеки перед тим, як іти займатися альпінізмом. Третє. You must feed the goldfish in the lake. Look at the sign. You mustn't. Тобі не потрібно. Ти не маєш годувати золоту рибку, так, в озері. Подивись на знак. Football players mustn't touch the ball with their hands. Футболісти не повинні торкатися м'яч руками. Zoe must go round the swimming pool. Mustn't. Отже, Zoe mustn't run round the swimming pool, it's dangerous. Зої не повинна бігати навколо басейну, тому що це небезпечно. People mustn't throw batteries in rubbish bins at home. Людям не варто викидати батарейки до смітника вдома. So they must recycle them. Вони повинні їх віддати на переробку. B. Complete with don't, doesn't have to or mustn't. Amanda doesn't have to ride her bike to the park. I can drive her there. Аманді не потрібно, так? Doesn't have to. У неї нема необхідності їхати велосипедом до парку, я її підвезу машиною. Your father is sleeping. Твій батько спить, you mustn't listen to loud music. Тобі не варто слухати музику дуже гучно. It's cloudy today. You don't have to wear sunglasses. You don't have to wear sunglasses. Сьогодні хмарно, окуляри тобі не знадобляться. Четверте. You mustn't hold your head back when you have a nosebleed. Тобі не треба закидати назад голову, коли кровоточить ніс. We don't have to go to school on Monday. It's a holiday. We don't have to go. Нам нема необхідності йти до школи в понеділок, тому що свято. Jason doesn't have to buy a camera. He can use my brother's. У Джейсона нема необхідності купити фотоапарат, він може використовувати фотоапарат мого брата. So, C. Let's complete with the correct form of need. Треба доповнити правильною формою need. Отже, дивіться, в першому у нас стоїть to. I need to use my laptop today. You can borrow it. Виходить, що мені нема необхідності використовувати лептоп, да? I need, навпаки, you can't borrow it. Ти не можеш у мене його забрати. Отже, I need to use my laptop today. Так, далі he Needn't tell us what to do. Можна використати needn't як модальне дієслово у даному випадку. You needn't tell us what to do, we know what we are doing. Ми знаємо, що ми робимо, да? Отже, йому не треба розповідати нам, що робити. How many eggs do we need? Do we need for the recipe? Скільки яєць нам потрібно для рецепту? His backpack is very old. He needs to buy a new one. Йому треба придбати новий. You've got all day tomorrow to study for the exam. У тебе є цілий день, аби готуватися до іспиту, так? You don't need to study late tonight. Тебе нема необхідності, don't need to study late tonight. Тобі не треба сьогодні, нема необхідності сьогодні навчатися допізно. Need Olga wear a jacket this evening? Чи потребує Ольга одягати куртку сьогодні ввечері, так? This evening. Good. Okay, task D. Eric, he be back home before 10 o'clock. Eric так, has to be back home. Так, Еріку необхідно повернутися додому до 10-ї. Далі, we must leave now. Dad is waiting for us in the car. Ми повинні зараз піти, бо татко нас чекає в машині. 3. You needn't look for my notebook. I'll ask Alex to help me. Тебе нема необхідності допомагати мені, так, ну, шукати мій ноутбук, записник. Я попрошу Алекса допомогти мені. 4. Students mustn't use their mobile phones during the competition. Учні не повинні, так, використовувати мобільні телефони протягом змагань. Ну, мається на увазі, можливо, на Олімпіаді. You must sleep well tonight because you will have to wake up early tomorrow. Ти повинен спати сьогодні. Добре, да, бо завтра прокидатися рано. You can't put plastic bottles in this bin, only put glass bottles in here. Ти не можеш, так, покласти пластикові пляшки до цього смітника, лише скляні. You can't check in without your boarding pass, so ви не можете пройти, да, без посадочного свого талону. Ну, без квитка. Mandy, you look tired today. Менді, сьогодні ти втомлена. I slept only 3 hours last night because I had to prepare my presentation for work. А Менді сьогодні виглядає втомленою. Я спала лише 3 години минулої ночі, тому що я повинна була підготувати презентацію для роботи.
На цьому 85-та сторінка у нас теж зроблена. Ну і 86-та сторінка. Use the prompts and the correct form of the verbs given to make sentences. І так, у нас є набір слів. You make noise library. Must. You mustn't, так, make noise in the library. You mustn't make noise in the library. Ви не повинні шуміти, гамоніти в бібліотеці. Так, you shout, I can hear you. Тобі не need, так, тобі нема необхідності кричати, тому що я тебе і так чую. So, you don't need to або needn't shout. I can hear you. You don't need to shout, I can hear you. He take taxi, I'll drive him to the airport. Йому нема необхідності брати таксі, я відвезу його в аеропорт. He doesn't need to take a taxi, I'll drive him to the airport. Okay, well done. The next one. The fridge is empty. Холодильник пустий. Ліза повинна сходити до супермаркета. Так? The fridge is empty. Lisa has to go to the supermarket. The fridge is empty. Lisa has to go to the supermarket. Далі п'яте. We travel by boat now. It's very windy. Can. Ми не можемо зараз подорожувати, їхати човном, бо дуже вітряно. Так, we can't travel by boat. We can't travel by boat now. It's very windy. Ми не можемо подорожувати зараз човном, бо дуже вітряно. І останнє. You take car every day. You should use public transport more. You don't have to take the car every day. Так? У тебе немає необхідності зараз їхати машиною щодня. You should use public transport more. Варто більше користуватися транспортом таким публічним. Так? Громадським, згадала. Public transport – громадський транспорт. You don't have to take the car every day, so you should use public transport more. Таким чином, ми з вами використали наші модальні дієслова і виконали вправу І. Ось повністю ця вправа є у нас. Ну, а зараз speaking. Talk in pairs about two things you must always do at school in class. Дві речі, які ви повинні робити в школі в класі. Так? I must be polite in class. <sighs> I mustn't eat in class. Так, two things you mustn't do at school. Дві речі, які ви не повинні робити в школі. Two things you had to do when you were younger. Yeah? Дві речі, які ви повинні були робити, коли були молодшими. Two things you don't have to do at home. Дві речі, які у вас немає необхідності робити вдома. Two things you need to do every day. І дві речі, які ви повинні робити щодня. Окей. And then write a few sentences about what you discussed in the speaking activity.
Okay, I must listen to the teacher carefully. I must do my homework. Yes, я повинен слухати вчителя уважно, я повинен виконувати домашнє завдання. I mustn't cheat during tests. I mustn't talk loudly during the lesson. Я не повинен списувати, я не повинен розмовляти гучно на уроці. I had to go to bed early. Я повинен був лягати рано. Так, коли був молодшим. I had to ask for permission before taking something. Я повинен був питати дозволу перед тим, як взяти щось. I don't have to cook dinner for the whole family. Нема необхідності готувати вечерю для всієї родини. I don't have to pay the household bills. <clears throat> Нема необхідності оплачувати рахунки. I need to brush your teeth in the morning. I need to brush my teeth. Oh, sorry. I need to brush my teeth. Є необхідність, мені потрібно так чистити зуби вранці, ввечері. I need to eat healthy food. Мені треба споживати здорову їжу. Окей. Good. Поставте відео на паузу. That's all for now. Наразі це все. Ось таким був у нас Unit 21. Must, mustn't, have to, don't have to, need to, don't need to, needn't and can't. Ось такі у нас модальні дієслова. Окей, наступне у нас заняття буде присвячено пасиву. Passive voice, present simple, past simple, passive voice, present progressive, past progressive, continuous. Будемо говорити про них. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу. Ну і, звичайно, чекаю усіх на своїх суботніх вебінарах. Детальна інформація в описі під цим відео. See you!